Вітаю глядачів Кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Дивіться у сьогоднішньому випуску, чи впорався Кременчук з негодою, про першочерговість видачі земельних ділянок учасникам АТО, новини кримінальні та надзвичайні. Буде цікаво. Чотири дні різдвяних свят стали для кременчуцьких комунальників справжнім випробуванням. Хурделиця, мороз, сніг з дощем. Незважаючи на примхи погоди, комунальні служби міста працювали всі вихідні і вдень, і вночі. Наступний відеозвіт до вашої уваги.
Чотири святкові та вихідні дні кременчуцькі комунальники працювали цілодобово. Втім, деякі ЗМІ міста не тільки розкритикували їх роботу, а ще й порівняли із зимовим колапсом дві тисячі десятого року. Журналісти Кременчуцьких новин самі вирішили провести порівняння, і ось що з того вийшло.
Здравствуйте, с вами Антон Воробьев, и сегодня десятое января, на улице плюс один. И это замечательное время года и замечательная погода для всех кременчужан, кроме работников коммунальных служб. Эта зима стала настоящим испытанием для них. Именно поэтому эти люди работают днем и ночью, в выходные и праздники, чтобы сделать Кременчуг доступным городом без окраин. Вдобавок к грязи, с которой успешно справляются работники коммунальных служб, некоторые кременчугские издания выбрасывают грязь и в интернет. В сеть попало видео, снятое в две тысячи десятом году. Там показывается, какое было состояние дорог и тротуаров в зимний период при мэре Глухове. Мы сняли свое собственное видео из тех же мест, только уже сейчас. Давайте сравним, как было и как стало.
Whatever feelings you have, keep it inside. Let it out, let everybody knows. Feelings worth it when you say it aloud. When you're happy, feeling down, let it out. Whatever you are, the feeling's worth it when you say it aloud.
Как мы видим, движение в городе абсолютно перекрыто. Машины не ездят, люди не ходят. Так бы сказали в некоторых из кременчугских средств массовой информации. Я веду свой репортаж из лужи. Очень плохо работают коммунальники, очень плохо.
When you feel low, when you feel hated, don't hesitate, say it really loud. The louder you say it.
Правда, что вот э, нету ни одного дворника на улицах, и коммунальные службы вообще не работают, не справляются.
Ну почему же не работает? Вы же посмотрите, дорога была посыпана солью, дорога оттаяла. Коммунальные службы, они замучились расчищать дворники этот снег. Если бы коммунальщики не делали ничего, мы бы вообще бы оказались бы в трущобах. Дороги, и тротуары, и мусор вывозится. И... Так что на коммунальные службы у них объем работы громадный. И справляются, по-моему, справляются.
Say it aloud.
Работа коммунальных служб, э, в принципе, как говорится, приемлема. И мне даже, вот как на инвалидной коляске, то мне в некоторых местах даже нормально передвигаться. Надо самим людям тоже вых- выходить со своими лопатами, тоже помогать возле хотя бы каждой подъездной площадки расчищать снег.
Возмущаться же проще, чем что-то делать.
Ну, надо же иной раз подымать, как говорится, подниматься и вставать, и начинать что-то делать сам, самим, чтобы было что-то лучше.
А вже о сьомій ранку сьогодні міський голова Віталій Малецький розпочав об'їзд території міста, аби оперативно проінспектувати якість виконання робіт з розчистки вулиць та автошляхів. Відвідав мер і комунальні підприємства, перевірив стан снігоприбиральної техніки та наявні запаси солі. Докладніше у наступному сюжеті.
Першочергово Віталій Малецький перевірив стан зупинок громадського транспорту, основних автомагістралей, особливо тих, по яким курсує електротранспорт. На цих ділянках комунальники спрацювали. Попри стихію, дороги розчищалися усі чотири дні вихідних. Мобільний штаб і комунальники працювали у цілодобовому режимі, роботи тривають і нині.
Какой у вас план сегодня? Вся Киевская. До конца, да, получается Новоивановка следующая, потом Киевская, там где Московская, новая линия. То есть до самого, до знака Кременчуг.
Порівнюючи із іншими регіонами України, у Кременчуці стан автошляхів і центральних вулиць задовільний. Втім, снігопад, відлига і приморозок зробили свою справу. Подекуди на дорогах і тротуарах утворився крижаний корж.
Где соль есть, там оно более или менее. А. Ну так надо посыпать, да, Иван Владимирович, регулярно, и тогда оно будет легче отбиваться.
Комунальні підприємства, в основному ка те пе шістнадцять двадцять вісім, вивело не лише снігоприбиральну техніку, але й піші бригади, що розчищали пішохідні переходи і тротуари. А от внутрішньоквартальні території, а це зона відповідальності управляючих компаній, практично не прибиралися. Двірників у дворах зранку не було.
Дворника не ступала с момента начала снегопада. Ну вот где дворник, Иван Владимирович? Житлорембудсервис. Лучшая управляющая компания. Мы чистим, мы убираем. Вон. Если ступеньки люди сами от- отгребли, то и хорошо.
Де дворник?
У підсумку мер констатував, комунальні служби роботи виконують і нині стан проїжджої частини міста можна вважати задовільним. А от двірники свої завдання проігнорували.
Якщо по стану доріг ми можемо зараз говорити про те, що вони в задовільному стані і техніка комунальних підприємств працює, бригади, які виділені для прибирання територій, прилеглих до пішохідних переходів, до зупинок, теж працюють, то стан внутрішньодворових проїздів, тротуарів, виходів з під'їздів навіть, він незадовільний вкрай. Зараз ми бачимо, що майже немає двірників, ранок, пів на десяту, двірники де-не-де повиходили і почали прибирати лише виходи від під'їздів. Внутрішньодворові проїзди, вони не прибиралися, тротуари не прибиралися. І я думаю, що в цьому плані треба з управляючими компаніями сьогодні жорстку розмову провести, поставити завдання і забезпечити прибирання вчасне.
Особисто перевіривши та виявивши всі недоліки в розчищенні вулиць Кременчука від снігу, міський голова Віталій Малецький вже по обіді скликав нараду за участю керівників комунальних підприємств, керуючих компаній О С Б Б. Про що говорили та до чого домовились, дивіться далі. Вже за результатами ранкового об'їзду міський голова Віталій Малецький представив присутнім відеодокази неприбраних від снігу автошляхів, тротуарів та внутрішньоквартальних доріг. Саме внутрішньобудинкові території, які обслуговують керуючі компанії «Житлорембудсервіс» та «Добробит», за словами мера, у вкрай незадовільному стані.
В то время, когда вчера оттепель была, когда можно было снимать этот лед и снимать этот снег лопатами, вы устроили себе выходной. Из-под палки в два часа вывели людей только. Когда можно было весь объем работы сделать за один день. Сегодня оно опять замерзло, конечно, вы его уже не зубами не вгрызете на тротуарах и возле домов.
Згаяний час, недостатня кількість техніки, обладнання та спецодягу двірників керуючих компаній стали причинами незадовільної роботи.
При таком отношении, при такой работе возникает вопрос, а зачем тогда нужна такая компания, которая в нужный момент не хочет ничего делать? Или делает это спустя рукава, или из-под палки. Кому такое надо? Объявим конкурс, придут другие компании, будут работать. Никакого снисхождения никому не, не будет в этом вопросе.
Снігоприбиральні роботи керівники керуючих компаній зобов'язались завершити вже сьогодні-завтра. Впродовж цих днів міський голова пообіцяв особисто контролювати ситуацію. На відміну від керуючих компаній, О С Б Б з негодою впорались, зазначив мер. Сумлінно спрацювали і працівники Д Р С У, вчасно та якісно виконуючи роботи з чищення ливнівок. У посиленому режимі працювала і техніка К Т П шістнадцять двадцять вісім. Віталій Малецький висловив вдячність усім працівникам, які впродовж чотирьох днів боролися з негодою.
Огромная благодарность всем и дворникам вашим, и механизаторам, и всем водителям, всем, кто работает эти дни. Ну поймите, это тяжелые условия для всего города. То есть фактически мы спасаем ситуацию с вами.
Сьогодні Віталій Малецький зустрівся із представниками промислових підприємств Кременчука, які згідно з відповідним розпорядженням мали б надавати техніку для ліквідації наслідків стихії. Справа в тому, що далеко не усі підприємства прибирали від снігу закріплені за ними території. Дехто техніку взагалі не надав, а деякі автівки взагалі були несправними. Тож на нараді було вирішено координувати роботу усіх ланок у єдиному диспетчерському центрі. За прогнозами, стихія ще пануватиме у місті, тому режим цілодобової роботи на розчистці магістрали від снігу діятиме й надалі. Також штаб з ліквідації наслідків снігопаду звертається до автовласників з проханням не залишати свої автівки на узбіччях, адже це ускладнює процес прибирання снігу. Кременчуцькі поліцейські встановили обставини вибуху гранати у під'їзді багатоповерхівки та затримали винуватця заподіяного. Експерти та слідчо-оперативна група міськвідділу поліції встановили, що розірвалася граната Еф один. Раніше судимого місцевого чоловіка затримали після низки санкціонованих обшуків. Подробиці у нашому сюжеті.
Нагадаємо, що в під'їзді одного із будинків на вулиці Квартал двісті сімдесят чотири у Кременчуці стався вибух. На місце події негайно виїхала оперативна слідча група поліції. Правоохоронці встановили, що у під'їзді багатоповерхівки вибухнула граната еф один. За даним фактом порушили кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто шостою частиною чотири «Хуліганство».
На протяжении нескольких дней э, сотрудниками Кременчугского отдела полиции проводился ряд следственных и оперативно-розыскных действий, в ходе которых было установлено лицо, причастное к совершению данного преступления. Ним оказался тридцатидвухлетний ранее судимый житель города Кременчуга. По данному факту э, следственного дела начато уголовное производство по статье двести девяносто шестой части четвёртой Уголовного кодекса Украины.
Затриманий не зміг пояснити, звідки взялася граната. Лише розповів, що посварився з одним із мешканців багатоповерхівки і вирішив останнього налякати. Про те, що могли постраждати люди, він не замислювався. Можливо, тому, що був на підпитку.
Зашел к одному человеку, ну, туда-сюда послал. Я ему решил припугнуть и бросил гранату.
Кременчуцькі поліцейські намагаються з'ясувати, яким чином небезпечна зброя потрапила в місто, і просять про допомогу громадян. Зловмиснику ж за вчинення цього злочину загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
У першу чергу земельні ділянки виділятимуть тим учасникам АТО і бойових дій, які прописані у Кременчуці. Про це сьогодні повідомив заступник міського голови Дмитро Кравченко на засіданні робочої групи з питань вище названих пільгових категорій громадян. Подробиці дізнаєтеся із наступного сюжету.
На початку засідання більшістю голосів ухвалили новий склад робочої групи з питання забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій, у тому числі учасників АТО. Рішення прийматимуть тридцять чоловік. Головою робочої групи обрали заступника міського голови Дмитра Кравченка. Серед питань порядку денного було заслухано та затверджено звіт про діяльність робочої групи за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Депутат міської ради Олександр Роженко зазначив, що Кременчук у питаннях забезпечення наших бійців є одним із показових на Полтавщині.
В місті Кременчуці питання виділення земельних ділянок для учасників АТО, учасників бойових дій, хто б що не говорив, фактично саме ефективно і по темпами, і по тим обсягам, що у нас заплановано, робота поставлена найкраще. І я думаю, що, мабуть, і в Україні ми одні із перших і кращих в цьому питанні.
На сьогоднішній день для учасників АТО і бойових дій планують виділити близько тисячі земельних ділянок. Із них сімсот сімдесят знаходиться у мікрорайоні Озерному. Також члени робочої групи наголосили, що у першу чергу землі будуть виділятися тим, хто прописаний у Кременчуці.
Ми створювали цю комісію, щоб першочергово забезпечити саме кременчужан земельними ділянками. Є окремі випадки, які потрібно розглядати конкретно. Люди є різні, можна проїхати всю Україну, подати двісті заявок, триста заявок в кожному місті на отримання земельної ділянки, десь в селі, десь в місті і таке інше. Да? Ну, не вистачить, не зможемо ми забезпечити всіх. Тому першочергово ми будемо забезпечувати саме мешканців Кременчука. Всі останні випадки, які трапляються, ми будемо окремо роздивлятися колегіально, відкрито і прозоро.
Окрім того, стало відомо, що учасники АТО отримають пільги на оформлення документів по земельним питанням.
У період з сьомого по десяте січня у Кременчуці та Кременчуцькому районі сталося чотири пожежі. На щастя, люди не постраждали, повідомляють МНСники. Більшість пожеж, як свідчить статистика, виникає через необачність людей. Тому рятувальники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки.
восьмого січня об одинадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин по вулиці Шевченка працівники служби порятунку ліквідували пожежу у сараї. Вогнем було знищено перекриття даху на площі півтори метри. Діями рятувальників сарай було врятовано від повного знищення. Ймовірною причиною загоряння стала несправність димаря опалювальної печі. Збитки від пожежі встановлюються. Цього ж вечора у Кременчуцькому районі в селі Кривиші загорілася лазня. На дану подію було направлено два відділення пожежно-рятувальних частин. Внаслідок пожежі дерев'яну споруду вогнем було знищено. Ймовірною причиною загоряння знову несправність димаря опалювальної печі. Також о двадцять першій годині тридцять хвилин, ймовірно від необережного поводження з вогнем, При палінні виникла пожежа у житловому будинку по вулиці Грушевського, вже в місті Кременчук. Внаслідок чого вогнем знищено матрац та речі, бувші у вжитку. Ліквідацію пожежі проводили працівники Д П Р Ч п'ятнадцять міста Кременчука. Проведення розвідки та гасіння осередку пожежі проводили рятуваль-, проводилися рятувальниками у апаратах на стисненому повітрі. Житловий будинок від знищення вогнем було врятовано. Потерпілих та загиблих внаслідок пожежі виявлено не було.
Більше п'ятисот людей, саме стільки кременчужан відвідали виставку «Стоп цензурі», яка проходила у творчому просторі «Адаптер» в рамках фестивалю «Докудейс ЮА». Про підсумки безцензурного простору детальніше знає Антон Воробйов.
З сімнадцятого листопада у творчому просторі «Адаптер» працює виставка «Стоп цензурі». Складалася вона з ілюстрацій українських художників. До виставки потрапили роботи наступної тематики – захист свободи слова та боротьба з цензурою. Головна мета цих зображень – показати, що цензура у ЗМІ та загалом у нашому житті є негативним елементом пострадянського суспільства, якого треба позбутися. У творчому просторі «Адаптер» це далеко не перший такий захід. Організатори мають надію, що подібні проекти будуть спонукати людей до позитивних змін, розповів нам активіст громадської організації «Культурний діалог» Максим Новіков.
Немного более чем за месяц выставку «Стоп цензуре» посетило более пятисот человек. Она привлекала внимание и вызывала дискуссии. Мы и в дальнейшем будем поддерживать такого рода проекты. Мы открыты для идей и для каждого творческого человека. Приходите, добавляйтесь в соцсетях, следите за анонсами, мы вам будем рады.
Завтра впродовж дня синоптики обіцяють дощову погоду. Температура повітря вночі від нуля до плюс двох, вдень плюс чотири, плюс сім. Це вся інформація на сьогодні. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось в ефірі вже завтра. На все добре.